Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ми з вами подивимося відеоогляд чергового виробу, який я отримав е, завдяки грантовій програмі Датської ради з питань розвитку бджільництва. Цей вироб називається «Вулик». Вироблена, вироблен він компанією Bee Star. Але перед тим, як я розпочну детально все показувати, чого він складає, всі технічні характеристики, я хочу розказати, для чого я роблю ці всі відеоогляди. Я роблю для того, щоб пасічники оцінили якість товару, оцінили пропозицію ринку, тому що е, під час отримання того гранту, який я отримав, незважаючи на те, що, як кажуть, гроші витрачати дуже легко, але я стовкнувся з дуже серйозним вибором, щоб зробити правильний вибір. І ось завдяки тому, що пасічники подивляться якнаймога більше товару різних компаній, у них вже буде уявлення щодо якості товару, щодо найменування пропозицій. Тобто буде з чого вибрати і буде інформація. Тобто я цим самим, самими оглядами даю інформацію пасічникам для роздуму, що придбати, що не придбати, до чого, е, як кажуть, прагнути, чого треба уникати. Отже, друзі, дивимося відеоогляд вулику від компанії Bee Star. Отже, друзі, дивимося відеоогляд. Цей комплект є десятирамковий дадан плюс три магазина. Ще мені надіслали годівницю. І він приїхав ось в таких двох коробках, щоб ви розуміли габарит доставки, логістики жодного одного вулика. Одна велика така коробка і така е, десь одна чверть від той великої коробки. Далі давайте подивимось на дно. Поки ще я це все не зібрав. Відповідно, що це треба все зібрати от цими саморізами, які йдуть в комплекті. Так, дно, сітка була вже прикручена і знизу засувна дошка. Е, теж там з полікарбонату, чи Бог знає чого. Тобто в комплекті є та дошка, якою треба засувати. Зауважу, що я придбав декілька вуликів, теж з відкритим дном, і там в комплекті не йшла отака засувка. Далі, оце у нас корпуси в розібраному вигляді, логотип компанії Bee Star, пенополіуретан, ще раз нагадаю. По відчуттям, ну такий він е, міцний, такий міцний, ми ще зважимо обов'язково. В чверті є вставка таких металевих кутників, для того, щоб стільник, плечики стільника, плечики рамки не шкодили цієї чверті. Так, давайте попробуємо надавити ногтем. Оп. Так, від ногтя трошки залишилося. Ну, це ж пенополіуретан, це ж не дерево, розумієте? Так, до речі, хочеться сказати, що оце от колір, жовтий колір, це, я так розумію, пенополіуретан з барвником. Тобто такий відповідний колір. Я не знаю, чи те треба буде з часом фарбувати чи ні. Мені здається, що так, але на перший час, як кажуть, кольорові орієнтири для бджіл забезпечені. Так, далі ми бачимо з вами корпус Дадановський, теж логотип компанії BeeStar, теж такий міцний такий пенополіуретан. Вже ми бачимо синього кольору. Так, на палець не, не прогинається. От е, відмінність П П У від П П С. Він більш міцний і більш дебелий, ніж е, пенополістирол. Так, тут у нас, я так розумію, такі технологічні е, з'єднання для з'єднання корпусів. Ще раз нагадаю, це треба буде збирати саморізами. Далі, що ми бачимо? Це я вже достав, це е, заградительна, як кажуть, планка. Отак от її буду прикручувати. Так, далі я, мабуть, одною рукою зараз я вимкну камеру і розберу. Так, друзі, розібрав. Це дах. Дах ми бачимо е, теж такий надміцний. Тут головна особливість даху — це його товщина, бо на дах буде вся температурна нагрузка припадати. І так, от тут ми бачимо якість лиття, тобто, ну, пенополіуретан, ми знаємо, що він буває там долився, не долився, зверху ідеально. Знизу є трошки таких, як кажуть, повітряних таких бульбашок. На вагу, я ж кажу, що будемо зважувати, але на вагу, ну, приблизно, ну, кілограма, може два, а може і більше, не знаю. Напишіть, друзі, в коментарях, хто зважував. Так, і саме головне, дивіться, оце от ми його перевертаємо, тут є паз під ремінь. Дуже багато виробників роблять тут, типа так, льоток, там, знаєте, щоб, <clears throat> вибачте, поставити корпус і зверху організувати відводок. Я ні разу не бачив, щоб хтось так організовував відводки. От ні разу не бачив. І знаєте чому? Тому що в пенополіуретанових вуликах є така особливість, ну, принаймні з тими, з якими я стикався, вони йдуть пропелером, лодочкою. Отак ось, якщо подивитися, воно рівно. Але коли воно стоїть на сонці, воно його вигибає пропелером, тобто ці от кути піднімаються, і тут вже немає поверхні, і вже мова не йде ні про жодний відводок, який там організовувати. І що зробила компанія BeeStar? Ну, дуже революційне рішення. Вона зробила отаку от металеву кришку. Дивіться, вона, ця металева кришка виконана з фарбованого металу. Тут, бачите, синій, тут такий сірий. Воно так на заклепках отак от з'єднано. І для захисту, для захисту цієї криші вони придумали ось такий ковпак, називаємо такий ковпак, розумієте? У ковпака, я так розумію, декілька функцій. Перша функція, то, що я вам сказав, він захищає від ультрафіолету і криша не гнеться. Але є дуже така теж функція, я вважаю, дуже надзвичайно потрібна. Це ми ставимо димар на, на криші, тому що куди його ставити? На землю? Ні. Якщо поставити на кришу, трошки запрацюватися димар на полі, поліуретану, димар пропалить кришу. А на таку кришу можна ставити далі, цеглини там можна ставити. В общем, все, все, що ти хочеш, тобто, все, як не крути, той дах, він вразливий без захисту, а оцей от захист, він його робить надзвичайно міцним. Тобто компанія BeeStar, вона все продумала до дрібниць. І ще хочу сказати, що вона може виготовляти отакі от дахи під ваш розмір, тобто в особистих, як кажуть, бажаннях, з повністю вашими габаритами. Якщо, наприклад, ви маєте вже поліуретанові вулики і вам треба захистити дах, вона може виготовити такі криші. Так, далі, друзі, переходимо до годівниці. Годівниця на два відділення, я так розумію, до речі, отут от у дні є такий е, паз, куди ми будемо ставити перегородку, щоб зробити відводок на дві, на дві сім'ї по п'ять рамок. І отут от та ж сама годівниця, то, годівниця теж розрахована, щоб годувати відводки окремо, е, окремо кожний. Один може треба годувати, другий не треба. От сюди бджоли пролазять, і отут от вони вилазять, оці, от, як кажуть, відсіки, і там вже сироп, тут же ж він налитий сироп, і тут вони беруть його. Отака от годівниця, теж вона така дебела, дебела, теж, ну, мабуть, більше двох кілограмів вага. Ну і саморізи, якими ми зараз будемо все це збирати, все це скручувати. І потім я вам покажу, мабуть, до цього я зараз зважу оцей от весь комплект, скільки, скільки він важить, а потім я зберу. Так, друзі, поставив я на ваги, і що ми тут бачимо? Так, що ви, що ви тут бачите? Я та бачу, ага, Бог його знає. В общем, мабуть, погано воно передасть, але я вам скажу, одинадцять кілограм дев'яносто грам. Ну, не побачите ви. одинадцять кілограм. Трошки більше одинадцяти кілограм. Вага оцього вулика. Комплекту Дадан на десять рамок і три магазина, годівниця, кришка, оця от металева. І це, друзі, я рахую один з основних плюсів, переваг того вулика перед своїми конкурентами, це його вага. Отакий великий вулик, наприклад, в другому, наприклад, дерев'яному виконанні, я думаю, що ну, кілограм тридцять-сорок би важив, десь так. А цей одинадцять, трошки більше одинадцяти кілограм. Так, друзі, зараз я його зберу і будемо робити огляд далі. Друзі, збираємо. Збираємо докупи все. Так, у мене зборка оцих от зайняла приблизно хвилин двадцять. І то, і це ж я ж перший раз робив. Може, у вас воно швидше вийде, може повільніше. Так, все воно встає поки що. З невеликим, це головне, е, люфтом з невеликим. Хоча люфт більш він є отак от по вздовж, ніж поперек. Поперек люфта менше.
Так, зібрали все, годівницю, годівницю і дах. Зібрали. Все, отак от він виглядає в зібраному вигляді. Зараз я обійду з камерою кругом нього. Ну і, мабуть, будемо заселяти бджіл. Так, беремо камеру. Оп. Отакий він габарит. Ну, габарит, щоб ви розуміли. Це от мені трошки посонячне сплетіння. Так, далі, що тут у нас? Ну, ось три корпуси. Такий от він, як кажуть, в розмір. Трошки є отакий люфт. Ну, то це нормально, щоб воно ж, знаєте, не плотненько заходило. Поки я задоволений. Не знаю, як ви там на камеру, я поки що задоволений. Ну, пішли заселяти бджіл. Друзі, чуть не забув провести самий головний тест з вуликом Bee Star. Як встає сюди рамки. А то все воно може бути дуже добре, а рамка, якщо не встає, то немає смислу. Так, ну ось, дивіться. Так, отак от вона, люфт такий є, ну приблизно чотири міліметри. Ну, в принципі, достатньо. Так, і що ми ставимо, вибачте, корпус зверху і ставимо зверху магазинну рамку. Ну, в принципі, зазор достатній. Е, достатній десь приблизно він, ну, міліметрів шість. Зазор такий. Ну, будемо сподіватися, що вона трошки просяде. Хоча, ну, як на мене, трошки завеликий зазор. Хоча е, до восьми міліметрів забудовувати не будуть. Я думаю, що нормально. Так, дивимося, як заселяються бджоли до вулика. Отже, друзі, розпочнемо переселення сім'ї, яка у мене сформована в восьмирамковому двокорпусному вулику. Вона навмисно сформована для переселення в десятирамковий. Таким чином, що зверху у мене п'ять рамок кормових, знизу п'ять рамок з розплодом. Щоб разом було десять рамок. Тому така компоновка. У мене є ще декілька таких вуликів, які таким чином сформовані, але я думаю, що ну, десь в листопаді місяці я нижні рамки приберу з розплодом, а ці от п'ять верхніх залишу. А це я буду переселяти зараз оцей десятирамковий вулик. Bee Star, компанії Bee Star. Так, в бік відсуваємо поки що основну сім'ю.
Яка зараз. Так, далі ставимо дно. Оця от планка нам не треба поки що. Вона буде нам треба навесні. Далі ставимо корпус магазинними рамками. Нащо? Я в цьому році роблю експеримент. Зимую з нижнім корпусом на сто сорок п'ять. Чому? Тому що у мене тут вітра, і щоб конвекційне повітря туди не задувало. Є такі у мене думка, експеримент зроблю, позимую на цьому, на магазинному корпусі. Далі ставимо корпус Bee Star. Так. Вибачте, що у мене тут лабада трошки росте. Так, далі ставимо рамки оці от кормові. Дві сюди і три в другу сторону. І три в другу сторону. Ось так. Витрушуємо бджіл, ті, що залишилися. І далі зараз пересуваємо розплідну частину. До речі, друзі, рахуйте рамки розплода, кому цікаво. Скільки зараз рамок розплода. І напишіть в коментарях, скільки хто нарахував. Так, і тепер головний краш-тест цього вулика — це як стають і розсунуться рамки. Так, цю смужку сюди.
Так, ну бачу, що все встає. Супер. Е, струшуємо бджіл. Хто залишився у вулику. Ну все. Так, зараз я збігаю за клейонкою. Так, клейонку приніс. Ставимо клейонку і кладемо кришу. Кришу в захисному кожусі. А з захисного кожуха знімаємо цю пленку. А то, знаєте, є такі люди, які, наприклад, придбають телевізор. Він вже п'ять років у них вже поламався, не працює, а вони плівку не знімають. Так от я відношуся до тих людей, які плівку знімають зразу. І користуються задоволенням. Отже, друзі, заселили ми вулик компанії BeeStar бджолами. Дуже сильно він сподобався їм логотип. Бачите, сидять на логотипі. Але це, звісно, жарт, вони ще не, не знайшли того лятка. І зараз хочу поділитися своїми враженнями і підвести підсумки. Звісно, що, як і всі вулики П П У, перший плюс — це його теплоізоляційні можливості. Тобто він дуже теплий. Він, по-перше, він дуже теплий, буде зберігати тепло взимку, тобто це буде впливати на витрату кормів. Тут буде кормів кілограма, ну на три точно менше, а якщо буде важка зима, то і на п'ять, в порівнянні, наприклад, з дерев'яним вуликом. Далі, в, влітку, навпаки, він не буде, буде гірше пропускати тепло. Ви бачите, у мене тут белебень, степ, тіньку немає. І оце дуже буде великий плюс до того, що вулик не буде так грітися. Звісно, що від температури повітря нікуди не дінешся, але те, що впливає на прямі сонячні промені, воно, звісно, що вплине, тобто він то тепло затримає. Далі, дуже великий плюс компанії виробнику BeeStar – це оцей от дах. Така кришка металева на дах. Я ж вам сказав, що він його збереже від крутіння. Сюди можна вже ставити димар і нічого не хвилюватися, що воно там про, щось там пропалить якусь там дирку. На його можна щось там вронити, наприклад, там стамеску там чи що, і воно його, ну, тільки подряпає і все.
Так що цей дах дуже велика штука. Звісно, що це у нас удорожання конструкції, але воно, ті там, не знаю, скільки, сто, сто п'ятдесят чи двісті гривень, не знаю, скільки він коштує, на сайт не дивився, воно того вартує. Далі дуже великий плюс цього вулика компанії BeeStar, що він вже вилитий з такими з барвниками. Тобто є вже орієнтири для бджіл, і бджоли ми вже знаємо, що орієнтуються і по кришах, тобто кришки можна такі замовляти теж різнокольорові. І оце забарвлення можна замовити, там я бачу у них на сайті і помаранчеві, і червоні там є вулики. Тобто різні кольори можна замовляти і отак от поставити їх в рядок, і це буде орієнтир. Якість виготовлення теж на рівні, дуже висока. Ця передня стінка взагалі там ідеальна. Ідеальна. Всередині є там трошки вм'яті, нічого там раковин від повітря. То, як кажуть, технологічні моменти. А так якість на рівні. Бачите, і льоток теж такий продуманий. Оце на зиму на одну бджолу на осінь, і потім там і гребенка є. Тобто все воно, все продумано, все в комплекті, все воно є. Ну і звісно, що давайте, і, і, і ще, ще хочеться сказати, е, дуже великий сервіс компанії BeeStar, тобто вони дуже швидко відреагували, відвантажили, тобто все це теж на рівні. Але є, звісно, що і мінуси. Давайте по мінусам теж пройдемося. Перший мінус — це, звісно, основний, це його ціна. Він порівняно з дерев'яним вуликом, звісно, що буде дорожче. Але через, через те, що я вам казав, що тут ви кожну зиму будете заощаджувати приблизно по п'ять кілограм меду, ви однозначно десь років за п'ять цю різницю в ціні покриєте. Далі з мінусів це те, що це ж все ж таки вулик для стаціонара. Незважаючи на те, що отут от і металева криша, якщо я думаю, що перетягнути ремнями, звісно, що він доїде, але оце отут от почнеться вигибатися. Це ж все ж таки матеріал пластичний. І ми знаємо, які у нас зараз вантажники, вони полутрезві, так скажемо, не дуже вони цінують наше обладнання, вони будуть там кидати, і воно дуже швидко, якщо необережно вантажить, то воно дуже швидко вийде з ладу. Так що цей основний мінус. А так, в принципі, вулик супер. Такі вулики мені дуже не подобаються. Чому? Тому що я все ж таки свою пасіку розглядаю як пасіка більш стаціонарна. Тобто для стаціонарна теплі вулики — це те, що треба. Я, звісно, що буду ще замовляти ці вулики в різній комплектації, буду з ними гратися, буду дивитися, як воно, як їсть його міль, як не їсть міль, бо П П С, скажу чесно, що якщо ти за ним не доглядиш, то міль їсть. Подивимося, як цей вулик їсть, міль чи ні.
Отакий був відеоогляд, друзі. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, е, звертайтеся до компанії Bee Star, купляйте їхнє обладнання. Я буду з вами прощатися. Бажаю всього найкращого. Пока.